Так, друзі, доброго, придоброго всім ранку. У нас, <clears throat> мабуть, всю ніч не було дощу, а зараз знову почався дрібний дощик. Поки я доїла ласуньку, поки поралася, всіх кормила. Ось рижик снідає, бачите? От, так що от такі справи. Треба мені оті два бутильки вилити соку, бо мені треба бутильки, нема бутильків, що цедить молоко. А то ми винесли з погріба два сока, вже я не знаю, скільки їм років, треба їх повиливати. Бабуся попросила зробити їй сок, ну трошки пізніше, Вадим, перестане дощик. Сьогодні у нас обіцяють знову цілий день дощ. От, і цей. Тоді він назриває її, та я зроблю їй соку. Бо собі робити я соку не буду. Ні соку, ні компоту, так що <clears throat> отакі справи. Ласунька ще в сараї їсть. От, а дощик накрапає. Написано, що днем буде йти великий дощ, і аж к вечору він закінчиться, бо небо все затягнуте у нас. Все сіре, все в хмарах. Такі справи, так що на городі, в дворі поки що роботи немає. Тут в дворі треба прибирати. Я вчора на кучки воно позмітала трохи. Ось ото тут листя, то там за каструлею. От, ну, закінчиться дощик, тоді будемо далі працювати. А поки що цей день сьогодні наварю їсти і все. Будемо відпочивати. Природа нам сама диктує, що треба відпочити. <laughs> Ну, а вам бажаю гарного дня, щоб все було добре. Пишіть, чи у вас був вчора дощик і сьогодні. От. Чи там хоч на югах пішли дощі, в Запорізькій області, в Херсонській, пишіть, будь ласка. Дніпропетровській. В общем, на югі нашої країни, чи йдуть дощі, бо там вчора чоловік каже, Кривий Ріг затопило. А ну пишіть, чи правда це, бо я знаю, що з Криворожського району, з Кривого Рогу люди в мене на каналі є, мої друзі. Так що такі справи. Ну, хоч позже, як ніколи. Вчора балакала, а позавчора було двоюрідній сестрі з Херсона день народження, та я її вітала, Вадимовій сестрі. От, і ми її вітали з днем народження, то вона казала, що нема дощів, все згоріло, все засуха. Пишіть, чи був дощик у вас. Шелестить по листочкам, вам, мабуть, не видно. Ой, воно гнездечко, бачите, зверху. Якісь пташки там, видно, висіжували своїх пташенят. Ну, добре. Пішла я готувати сніданок, а вам всього найкращого бажаю. Під виноградом мені чуть, тільки по листочкам ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, дощик. <laughs> Так, друзі, у нас на дворі йде дощ, погода нельотна, як кажуть. І мені захотілося спекти чогось смачненького, але наполовину я зменшила цукор. Значить, тут у мене 2 яйця, столова ложка сметани, дрібка солі, 100 грам цукру, 150 грам олії, 200 грам кислого молока жирного, домашнього. І тоді, значить, чайна ложечка розрихлителя, я трошки більше додала, і пакетик ванільного цукру. В общем, я рецепт пропишу вам в описі. Може, я щось і забула, потім подивлюся, то все опишу. І замісюйте таке не дуже густе тісто. Вчора я купила сливу в маркеті і хочу спекти такий пирог із сливами. Потім вам все покажу. Так, друзі, ну ось так я виклала сливи. Ось такий у нас получився пирог. Зараз він піде в духовку. Так, от така красота в мене вийшла, пирог. Надіюся, що він і смачний. А тепер я готовлю таку картопельку. Тут вона в мене посолила спеціями, перчиком, вимішала трошки олійки. Зараз буду викладати на лист і зверху положу скумбрію, покажу вам все, як зроблю. Друзі, пирог ну дуже смачний, а ще з молоком холодним або з компотом, хто з чим полюбляє, дуже смачний. Так, ну а тепер за картоплю розкажу. Значить, я її на 20 хвилин поставила в духовку. Зараз я її перемішаю і зверху викладу цибулю, а потім рибку. Покажу вам. Так, отак виглядає тепер моя картопелька. І зараз ще на 20 хвилин у духовочку. Це виглядає так, дуже смачно. От такі тарілочки я наклала. Такий у нас сьогодні обід. Всім смачного, дуже смачно, рибка дуже ніжна. Чудо, чудо, в анфас його сфоткала. <laughs> Чудо. Постригла ось, бачиш? Люда, постригла тобі батька. <laughs> Красавець. Ще побриється і буде гарний, да? Друзі, тільки що зняла на цьому городі урожай. Це тут насіяли семена і самі виросли. Воно, який лежить тут помідоряка. Не знаю, чи вам видно, воно огромний. Не знаю, що з ним робити. Чи його зірвати, щоб він не спортився, чи ждати, поки поспіне. А ось подивіться, який я врожай. На городі таких у мене крупних не було, як тут я назбирала. Воно, дивіться, які гарні.
Сіла на стульчик, друзі, та й відпочиваю. Постригла чоловіка, він задоволений, бо вже так був заріс. От, каже, пострижи мене хоч до дня рождення. Я кажу, так, сьогодні оце мокро на городі, нема ж такої роботи, сідай, кажу. Та я його постригла, а він такий чудо. В общем, почудили трошки, друг друга посмішили. Так що такі справи. <laughs> На дворі в нас так гарно. Оце ж зранку дощ, а зараз сонечко вже красота. Це, дивіться, як гарно в нас уже на дворі, тепло, хорошо. Дуже люблю таку комфортну погоду, коли на дворі 25, ну 24-25 градусів. Винограду ще є, вистачає. От. Вино ми вже зробили, ну сусло, не вино ще, а сусло. От. Калатаємо з чоловіком його, хто ночі встаємо, йдемо по нужді, калатаємо, днем калатаємо через кожний час, бо піднімається сильна шапка, грає. Чуть пахне на всю кухню. Ой, ми також вина цього не дуже п'ємо, але шкода, шкода. І ж у нас усе є. Ми ж робили вино, у нас куча бутилів є, нам родичі подавали, подарували оці 10-літрові. Є один і 20-літровий, померла наша родичка, син теж нам подарував. Ну, в общем, у нас є тара, чого ж не зробити? Хай буде. Воно, як ото кажуть, чим більше вистайки, тим воно добріше стає. Когось просто пригостить, та може якусь бутилочку продати. Бог нам дав таку красоту, дав урожай, хоч виноградом, чого ж не зробить. В общем, такі справи. Нічого, це троє суток воно пограє, ми його поколотаємо. А тоді, звісно, <laughs> опять буде така робота, що я не дуже її люблю. Ну нічого, я надіну перчатки, бо в мене вчора ось колотила, бубки роздавлювала трохи руками, бо не все розбивається. Ну, воно все майже міксером розбилося, але трошки провіряла, де є бубки. І суша на руках шкіру, понімаєте? Та цей. Та, навірно, я завжди просто руками, тоді руки такі чорні в мене, поки одмиються. А мені ж то їздить на базар із молочкою, та я буду, мабуть, у перчатках сидить. Я оце ж так, платок у мене капроновий, я туди наливаю, а тоді, значить, на друшляк постілаю платочок цей і видавлюю. Видавлюю, переціжую це сусло, і ще руками хорошо тоді віджимаю, і оце так я переціжую. А потім ми заливаємо бутилі. Бутилі ну, ж потрібно наливати не повні. От, бо йому ж потрібно потім буде. У нас є спеціальні кришки такі, в які наливається водичка, і воно булькає там, ну, грає.
От. І все, тоді буде на 21 день воно настоять і грать. Потім ми його знімемо з осадку. А ще як будемо наливати сусло, то на кожен літр, по-моєму, додається, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, ну це Вадим його знає, по-моєму, як по 300 грам сахару. Ну, точно не знаю. От як будемо робити, я тоді вам все розповім. Точно. Це я так, наобум кажу. Може, хто мене поправить, то напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки на літр сусла потрібно додати цукру. <laughs> От. Дуже смачне вино ми один рік робили з Лідії з винограда. Воно потім як виграється, все таке гарне, прозоре, таке чуточку розовувате, ну таке гарне. Ну, з кожного винограда, бо з нашого цього винограда вино таке темно-темно-темно-красне. Гарне. Похоже таке, як на кагор. От. Сок теж з нього дуже смачний, але діти щось не хочуть. Бабуся оце ж сказала, сьогодні зранку йшов дощ, Вадим пішов у неї забирати бубки, а вона: ви мені сок там зробите? А він каже, ну та по дощу ж ніхто не буде його рвати. Все посохло. Тепер ці дні вже не буде у нас дощу, не знаю допоки. То нарве та однесе їй, вона нарве бубок, а я тоді наварю соку. Бо, друзі, це ж теж мені пише там, ну, в лічки мені пише, написав брат, що цей, що, в общем, друзі, ми не робимо з китицями того, що вони дають терпкість. І на сок теж колись я робила. Леньки було обривати, кажу, та давай попробуємо з китицями варити на соковарки, а воно не годиться. Воно дає терпкість і тоді такий присмак неприємний. Так само і в вині. Ні. Ми ж робимо для себе. І якщо і продать кому, то щоб добреньке ж було. Так що такі справи. Уф. Так, ну добре, пішла, мабуть, я щось буду робити. Надо бутильки. Вадим приніс у мене бутильків, нема що цедить молоко. Оце ж так, носим бабусі молоко, ніхто назад бутилі не забирає. Я закривала томат, все закривала, бутильки, всі бутильки у бабусі в кухні. Так, кажу, принеси, та він приніс мені, треба йти мить. Так, друзі, все трошки підпасаємо, привели додому ласуню. Тут цей, у сусідки ячмень було посіяний і почало відходить зелень. Та там воно далі сусідку все, а ми тут.
То піти по води чи потім?
Що?
По воду піти.
Ну йди я з нею, щоб вона тільки мене не дергала.
Та що вона тебе дергає? Що вона? Що?
На дворі вже темніє, друзі. Хорошо, тут ось потроху люцерка відходить. Але ось все повеліка, бачите? Оця ось зараза така. Оце Вадим завтра буде її викосювати. Що ти мене дергаєш, ласунька? Напала, дивіться, як на молоденьке. <laughs> Ну, трошки дамо попастися. Небагато, щоб не було їй погано, да? Красотка. Моя зірочка. Да. Так, друзі, трошки попасли ми на ячмені, боїмося, не дай Бог, щоб погано їй не було.
Води напила.
Та да, та ми її рішили, ось тут шпоришик у нас коло сінника. Та хай тут шпоришу поїсть. Шпориш корисний. <laughs> А там ззаді воно, дивись, люцерка. Ти в курсі. От, ой, завтра треба йти опять помідори збирати. Не знаю, скільки там буде. У бабусі відро там насобирала. Уже там так. Ой, друзі, було мені на тім городі. Собираю, така помідори собираю, і так раз рукою, а там шкура от вужачий, от не знаю, видно, ото повз і видно ліняв, і так, отак длинна поворозка так і лежить. Ой, в мене аж мурашки по тілу пішли. Ну, думаю, та чого його шкурку бояться, це якби він живий був. Та я не трогала, покинула та й пішла далі. Ой, не, так, за все літо ніде не бачила, а це мені прийшлось. Ну нічого, дивіться, як кукурузка пішла рости після дощику. Ой, хорошо. Хай все росте. Ласуньки буде смаколики. Все росте. Помідорчики воно треба визбирати. Хоч і дрібненькі, може, перемілю, ще буде на борщ. Ага. Так що такі справи. Петрушечка пішла, не знаю, що з петрушкою зробити. Чи її повиривати, вирізати та заморозити. Ось, дивіться, пішла гарна яка. А ну напишіть мені. Заморозить її, бо солить вона не годиться. У мене то укроп є з цибулею зелений заморожений. Ну, петрушка, це ж є петрушка. А баклажани, дивися, цвітуть вовсю, повно цвіту. Не бачила. Дивіться, друзі, кругом цвіт. Кругом цвіту повно.
Треба вже, мабуть, позривати їх та щось зробити. Баклажани треба позривати. Щось зробити їм. <laughs> Зачем помідори пленкою накривати? Ха, будуть до Нового року, да? Понятно. Перчик пішов, воно цві. А перець воно диви, ну перець я знаю. Я колись такі були браві кущі. Думаю, викопаю, посадю в горшок перед морозами. А на них у хаті напали ці мошкара. Я їх винесла, викинула. Не годиться в хаті. Так, що тут у нас? О, воно динька є. Треба її зірвати. Хороша динька. Ай, зараз я одірву, підождіть, друзі. О, вибачте, поклала телефон на землю. От, дивіться, яка динька хороша. Ще можна й посмакувати. Так, наші цвіточки. Ось, дивіться, які гарні. Ой, які красавці. Кущ квітне. Красота яка. Ой. Ой, а пахне. Обалдеть, як воно пахне. Дивіться, яка красота. Це і завтра розцвітуть. Ось все, бачите? Завтра порозцвітають. Цвіту повно, повно, повно. Красунчик який. Я дуже рада, що мені попалось насіння цих цвіточків. Дуже гарні, дуже ніжні. Треба вже кабаки звозити. Люди вже насіння повибивали та здають. Ну, ми кабаки не для насіння, нам для коровки. Так що цей теж, я думала, він уже і не буде цей крайній цвісти. Подивіться, скільки на ньому ще квітів. Повно, повно квітів. Хай цвітуть. Ось дощ пройшов, поки дощів більше не буде. Так що підсохне, будемо сімена збирати. А тут ось, дивіться, пішла ковром прямо берізка. Так що це прогулка вечірня по городу. Воно молоденьких кабачків знову повно. Надо опять насмажити. Будемо їсти. Перець воно пішов. Треба у бабусі там збирати перець, теж з ним зробити щось. Чи десятку закрити з цих. Перець, цибуля. Ну, в мене все є. Можна десятку закрити. Але Вадим щось її не дуже любить. Що ви, пішли по всьому дворі пастися? <laughs> Може, хватить? А я ось одиньку диви знайшла.
А, ні, це не Суні. Не Ласуні, це нам. Це ми її ніжно так називаємо Суня. <laughs> Суня, нас сісти б на пеньочок, та він мокрий, не буду сідати. Ах, тебе комари не кусають? Ти в кофті, а мене, бачиш, я в футболці, кусаю. Ідіть уже додому, хватить вам лазить по всім дворам. Травка кругом почала зеленіть. О, ще й дерево давай. Сливи поїж. <laughs> Там слив немає. О, кирпичики понюхаємо. Да, воно, а вона шпуриш, давай лопать. Іди там, я тобі вже добряків наложила в ясла. Давай, іди. Іди, там повно добряків. Іди, хватить гасать. Уже темно на дворі, а ви все гуляєте. А. Та хватить, Топік. Я вже собак накормила. Ну, молодець, ну хватить. <laughs> Охрана, бачите яка? Друзі, у неділю купила от такі пахощі для стірки. І кидається разом із стіркою прямо в барабан. Не там не в отдельный отсек, а прямо із стіркою, чайна ложечка. І цей. Який він сильний на запах, аби ви знали. Одежа, звісно, потім приємно пахне, але я його ложу в стиральну машинку, бо він мені пахне, завонює всю кухню. <laughs> Невозможно дихати. Друзі, знову я вас зустрічаю у спальні. Я вже попоралась на кухні, все поробила, перемила, все зробила порядок, ну ще не ходила в душ. Піду трошки пізніше, ще раз, <laughs> о, як кажуть, трошки відпочину і піду. От, знову пройшов день. Сьогодні в нас день такий був. Зранку дощ ішов, а після обід уже було сонечко, ясно, дуже гарно було на дворі. Уже трошки в дворі все попідсихало. От, в общем, от такі у нас діла. Ну, добре. А вам бажаю тихої мирної ночки. Усім на добраніч і до завтра. Мої хороші, дуже дякую вам за коментарі, дуже дякую вам за побажання одужання Ульянки. Я надіюся, що все буде добре. І всього найкращого усім і вам, і нам. І до побачення. До завтра.